Як свідчить статистика, понад 60% українців вважають, що застуду та інші вірусні інфекційні захворювання можна лікувати лише антибіотиками. Таке помилкове їх вживання призводить до того, що наступні захворювання, які можна було б вилікувати ними, інколи стають смертельно небезпечними. Саме тому з 1 серпня 2022 року в Україні антибіотики продають виключно за рецептом. Як повідомляє МОЗ, це перший етап у впровадженні електронних рецептів на всі рецептурні препарати. Таке рішення було прийнято через високий рівень антибіотикорезистентності серед українських пацієнтів. У Визирській громаді теж важливо сформувати культуру відповідального вживання та забезпечити контрольованість продажу ліків, вважає директорка КНП «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги» Еліна Концева.
Це дуже гарне запровадження через те, що ми розуміємо, що самолікування ні до чого доброго не приводить, і у людей виникає звикання до тих або інших антибіотиків. І взагалі в світі дуже правильно лікувати, якщо є антибіотикограма, і ми розуміємо, який антибіотик діє на той або інший збудник запалення або якоїсь інфекції.
Рішуче ні, сказали у Визирській ОТГ поганій звичці самолікування. Тепер про неї доведеться забути. Магічна фраза «мені сусідка порекомендувала» вже не буде пропускним квитком до неконтрольованої купівлі антибіотиків, розповідає завідувачка аптеки у Першотравневому та Визирці Марія Сомова. На погляд фармацевта, контроль потрібен мати місце й у купівлі інших лікарських засобів.
Дуже часто до нас звертаються і молоді мами, і дорослі, і бабусі, і дідусі, які препарати йдуть за призначенням лікаря. Вони просять, щоб їм продали, бо вони не хочуть ходити до лікаря. Це дуже важливий крок, що лікарі контролюють і виписують рецепти для лікування захворювань, тому що наші люди взагалі безконтрольно споживають антибіотики та інші лікарські засоби. Контроль також потрібен за засобами, які знижують артеріальний тиск, тому що люди наші також споживають, не контролюють свій тиск, і це може призвести до дуже важких наслідків.
З 1 серпня усі жителі Визирської ОТГ, у тому числі й внутрішньо переміщені особи, зможуть отримувати електронні чи паперові рецепти на антибіотики. Медики та фармацевти кажуть, що так буде безпечніше для громадян, адже самолікування може призвести до поганих наслідків. Спочатку треба діагностувати захворювання та створити електронний рецепт, і тільки потім йти до аптеки. Після покупки інформація з бази видаляється, і ще раз придбати ліки за цим же рецептом вже неможливо, каже директорка КНП Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева.
На сьогодні це ще перехідний період, тобто ми можемо надавати як в електронному виді рецепт, роздруковуючи його, так і в паперовому виді, для того, щоб аптеки, які ще на сьогодні не під'єдналися до електронної системи охорони здоров'я, мали змогу до кінця року приєднатися.
Фахівці ще раз нагадують, антибіотики, як і інші ліки, це не вітаміни. Вони бажають нам берегти своє здоров'я. А на державному рівні МОЗ наголошує, таке нововведення – один зі способів розв'язати проблему неконтрольованого шкідливого вживання лікарських засобів.